Сьогодні хочу вам показати такий цікавий і дуже смачний гриб. Це він переночував мене ніч, бо вчора не було можливості з ним нічого робити. Значить, це хрящ-молочник або підорішник. Ми називаємо його підорішником. Дуже смачний гриб, має приємний аромат, ближче до парфумів. Отакий аромат в нього. Він росте з серпня у нас, з серпня, от з кінця серпня по вересень. Ну, десь три тижні він у нас, ми його знаходимо. В тому році ми більш його знаходили, зараз ми його, це тільки другий раз знайшли, ще дуже мало, або може взагалі буде мало. Ну, якщо є велика кількість грибів, то краще брати молоді. Ось такі. Вони дуже хрумкі, тугі такі. Хто любить хрусткі гриби, тому будуть до смаку. Нам дуже смакує цей гриб, дуже нам він подобається. Чистити його дуже легко, його тільки струсити, помити і порізати. І все. Не треба ні шкуринок знімати, нічого не чистити, ні ніжку, нічого. Взагалі я всі гриби варю, але цей гриб не варю. Я його зразу ріжу і тушкую на сковорідці. Ми помили гриб, порізали його. Так як в мене мало грибів, я порізала і ніжки. Цей гриб я ще не зустрічала з гриб... він не грабачливий. Ну, буває підпор... щось підпорчене, там, от як тут щось там на шипинці, але грабачливих я їх не зустрічала. Значить, я от хочу вам показати, як на прикладі цього, цих у мене вже тут залишились. Якщо ніжка теж потрібна, я її отак почистила і порізала. Бачите, зараз покажу, як він, який він тугий. Ось так. Я беру, зрізаю ніжку. Бачите, зразу, як на молоденьких молочко з'являється. Ось.
І дуже воно на смак, його можна покуштувати. Воно на смак солоденьке, не гірке, тому його не потрібно вимочувати. Ось так ріжемо. Ось так. Оці можна зрізати темненькі, якщо не, не подобається. Ось так. О. І тут точно так же. Так. Ну, все. І ставимо, беремо пательню і будемо тушкувати. Тушкувати будемо десь хвилин двадцять. Беремо пательню, нагріваємо її, трішечки олії, гриб твердий, тому і висипаємо, хай нагріється, і висипаємо гриби. Пательня у нас розігрілася, і ми додаємо, трошки вода у нас, помішали і тушкуємо, хай трошки підсмажуться, і потім накриємо кришкою і будемо тушкувати двадцять хвилин. Я накрила кришкою, гриби пустили сік, бачите, скільки соку. Так як гриб твердий, то він буде тушкуватися, поки не засмажиться. двадцять хвилин, це все дія вся двадцять хвилин. Дивимося, що тут у нас. Я трохи додавала водички, дуже мало, трішечки. Так, тут у мене цибулька, я посолила вже і додаю, додаю цибулю до грибочків. Ще Цибулю додали, додаємо ложечку чи дві, кому як подобається, сметани і тушкуємо ще десять хвилин. Вже нічого не додаємо. Так, і зараз сметани ще. І додаємо ще сметани. Перемішали і хай ще десять хвилин, а можна дві ложечки. І хай вона жариться тут з луком, з лучком. І наприкінці можна додати чесночку. Якщо нема свіжого чесника, можна додати сушеного. Смак буде такий же приємний. Гриби люблять і цибулю, і чесник. Ось і все. Ми завершили приготування грибочків. Вони посмажилися. Не дайте їм підгоріти. Все. Дуже смачно пахнуть. Аромат такий приємний. Зараз покуштую. Дуже приємний на смак гриб. Я в тому році вперше познайомилася з цим грибом і дуже задоволена. Це зараз мого чоловіка один з найулюбленіших грибів. Мені теж подобається. Я його і маринувала, і ось так тушкувала, не сушила. А, ні, сушила, але ще не використовувала. Суп з нього, кажуть, дуже ароматний, але я не суши, не варила ще супа з нього. Ну, ще все попереду. Всім бажаю всього самого найкращого. Готуйте, пізнавайте щось нове і хай вам щастить. Па-па, до побачення!